Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю! В ефірі «Корисно знати». Сьогодні ми поговоримо про осінь, перехідний сезон, коли стає помітним зменшення світлового дня та поступово знижується середньодобова температура повітря. Цей період неабияк впливає на людей, а саме на здоров'я, спосіб життя і навіть на деякі вчинки. Тож сьогодні ми розповімо, чому восени збільшується вага тіла, як цього уникнути, хто і чому страждає на осінню депресію і як її позбутися. Поговоримо також про те, як ця пора впливає на стосунки і збільшення кількості шлюбів. Про це і не тільки у нашій програмі. Осінь вважають найромантичнішою порою року, коли листя набуває жовто-гарячих відтінків, а по вікнах починає барабанити дощ. Інші ж не поділяють цієї точки зору, адже осінь – час важкої роботи і збирання врожаю. Втім, хто б і як не вважав, але ця пора, як і всі інші, чудова. Що ж до українських назв осінніх місяців, то вони відображають явища, які відбуваються в природі в цей час. Вересень – хмурень, небо часто хмуриться, падають дощі. Вересень на честь квітів вересу або ревун, адже саме у вересні починались осінні холодні вітри. Жовтень – місяць пожовклого листя або паздерник. В цей період кострицею переробляли м'яту та льон. Також в народі його називали весільник – період святкування весілля після збору врожаю. Листопад – падолист. В цей час опадає листя з дерев. У багатьох європейських мовах слово «осінь» походить від слів, що означають жнива або збирання врожаю. Не всі знають, що таке осінь. Пояснити саме це слово жителю тропічного регіону, де її немає, досить непросто. У північній півкулі землі осінь починається у вересні, а закінчується в листопаді. У південній все навпаки. Там вона триває з початку березня до кінця травня. Щоправда, звичної нам золотої осені багато де немає, оскільки на більшій частині материків південної півкулі кліматичні умови зовсім інші, не дуже схожі на наші.
Особливістю осені є бабине літо. В Сполучених Штатах Америки його називають індіанським, у Німеччині та Австрії – старечим, а на Балканах – циганським. Що це за період? Дивіться далі. Є чимало версій походження терміну «бабине літо». Серед них пора, коли жінки закінчували роботу в полі і могли трохи відпочити та зайнятися домашніми справами. Вважалося, що під час бабиного літа потрібно було примиритися і залагодити усі конфлікти та сварки. Бабиним літом ще називали жіночий вік від 40 до 45 років, як і теплу, майже літню погоду ранньої осені. Бабине літо – це період від кількох днів до 3 тижнів з теплою та сонячною погодою, що настає після тривалого холодного періоду.
Коли тепло, все ще в такому хорошому стані, павутину павуки тягнуть, бо ви не раз, якщо були в цьому, ну, на природі, чи в лісі, чи на поляні, павуки тягають по всім, йдеш прямо по полі, воно так якби переплетено все павутиною. Оце так ми очікуємо і, можливо, так воно і буде. Це бабине літо таке.
Бабське літо або бабине є однією з давніх українських назв місяця вересня. Наші предки визначили й чимало прикмет для прогнозування погоди в цей час. Найпоширеніша – якщо вночі холодніше є, а вранці піднімається туман, то вже зовсім скоро буде бабине літо.
Це от була перерва в холодний період, а тут іде таке потепління, яке і температурний режим набагато більший від попереднього. Ну і в природі саме я просто по-своєму знаю, що от бабине літо вже починає і міняти окраску і ліс, і поле, ну, але все-таки тепло є, і якраз от моє бачення — це коли вже павутину тягають павуки по полі, по лісі.
В осінні місяці, окрім теплих днів, фіксують часті магнітні бурі і перепади атмосферного тиску, іноді досить різкі. Це створює серйозні незручності, особливо метеозалежним людям. Залежність самопочуття від погоди – явище не рідкісне і відоме ще з античних часів. Коливання атмосферного тиску та розріджене повітря, в якому мало кисню, перед дощем може загрожувати мігренню для метеочутливих людей. Болі за грудиною і в серці, задишка, стенокардія теж можуть бути ознаками метеозалежності. Особливо сильно на дощ реагують ревматики.
Це люди, які мають хронічні захворювання. Це і захворювання серцево-судинної системи, це бронхолегенева система, бронхіальна астма, це автоімунні захворювання, хронічні ревматичні ураження.
Метеозалежним людям восени справді потрібно подбати про своє здоров'я, адже в цей час потроюється кількість магнітних бур в порівнянні з іншим сезоном року. Відтак загострюються недуги.
Починається нестабільність артеріального тиску, дискомфорт в ділянці серця, можуть бути болі в суглобах, загострення або напади бронхіальної астми. Для цього, щоб попереджувати при зміні метеоумов, потрібно систематично приймати ліки. Якщо це молоді люди, які є метеочутливі, з вегетосудинними дистоніями, то має бути здоровий спосіб життя.
Звісно, ступінь метеозалежності у різних людей може відрізнятися. Це залежить від початкової схильності до цього явища, стану здоров'я, інтелектуальних і психологічних навантажень. Єдиний спосіб менше страждати від зміни погоди – зміцнювати організм, тренувати серцево-судинну систему, біг, плавання, відмовитися від шкідливих звичок, особливо куріння, яке звужує судини, їсти більше здорової їжі, відмовитися від важких жирних страв, менше пити кави, частіше розслаблятися, а можливо навіть медитувати. Деякі люди помічають, що в дощ вони стають більш дратівливими, страждають від безсоння і безпричинного занепокоєння. Нормалізувати сон можна за допомогою настоїв заспокійливих трав – півонія, собача кропива, валеріана. Звичайний м'ятний чай чи чай з ромашки – це також допомога для метеочутливих людей. Стануть у пригоді і ванни з хвойним екстрактом або ефірними оліями ялиці, сосни, кедра, ялини. Справді, восени потрібно особливо ретельно піклуватись про своє здоров'я, адже у цей час загострюються хронічні недуги. Також спостерігається осіння депресія, яка настільки відома, що про неї навіть жартують і згадують в багатьох фільмах та книгах. Насправді, нічого смішного в ній немає. Що це за стан і як його уникнути, далі розповість професор Михайло Пустовойт. Як показують дослідження, в середньому від осінньої хандри страждає близько 5 осіб зі 100. Люди часто кажуть, що у них депресія. Насправді – ні, це хандра. Легка депресія може спостерігатись у будь-кого, а от сильна – лише в окремих осіб. Вона не так поширена.
Коли мова йде вже про клінічно значиму депресію, ну, в людини, можна сказати, настрій погіршується настільки часом, що вона не може просто себе змусити встати з ліжка і взагалі що-небудь робити, включаючи основні вітальні потреби в їжі, там в неї втрачається апетит, в неї втрачається сон, в неї втрачається лібідо, в неї втрачається будь-яка зацікавленість життям. Так, і Така людина може, ну, якби відмовлятися куди-небудь ходити або просто не вставати з ліжка там протягом кількох днів, або, в принципі, якщо це розгорнута вже депресія, кількох тижнів або місяців.
Це тяжкий стан, додає лікар, адже людина відчуває страждання від буття. І у таких випадках, звичайно ж, необхідно звернутися до фахівця. Ну а з більш поширеними, легкими варіантами депресії цілком можливо дати раду самостійно, вважає Михайло Пустовойт.
То, що називається хандрою, не передбачає цих всіх складових, так, воно передбачає, ну, скажімо так, легке зниження працездатності, ніж зазвичай людина відчуває. Так? І знову ж таки, чому це так, як я думаю, психіатри на це по-різному, звичайно, дивляться. Вони говорять про те, що, умовно кажучи, в будь-якому психічному феномені завжди існують зовнішні фактори, завжди існують генетичні фактори, завжди існують психологічні фактори, завжди існують особистісні фактори. Так? Можна сказати, що з одного боку людина, ну, завжди реагує на що-небудь біологічно і психологічно, так? І комбінація цих факторів часом визначає, ну, стан людини. Так? Знову ж таки, якщо людина з одного боку психологічно дуже бурхливо реагує, а з другого боку вона біологічно дуже витривала, то вона, ну, швидше за все, там, я не знаю, кілька днів похандрить і знов стане до строю.
Прояви осінньої депресії добре знайомі багатьом: поганий настрій, пригніченість, апатія, млявість, сонливість, постійне відчуття втоми, зниження працездатності. Ці стани притаманні як жінкам, так і чоловікам.
Чоловіки стали сьогодні більш вразливі, ну і в сенсі того, що значно більше стало, так би мовити, інтелектуальної роботи, а от, власне кажучи, інтелектуальні або когнітивні функції, як ми кажемо, депресія сильно якби порушує. Так. Це можна сказати, ну, для широкого загалу, це є основним симптомом депресії, так, що людина, ну, якби втрачає звичний рівень працездатності і не може виконувати чи в тому об'ємі, чи в тій глибині, чи там з необхідною творчою складовою свої звиклі функції чи свою звиклу роботу.
Люди із осінньою депресією втрачають інтерес до улюбленої діяльності і без причин набирають вагу. Вони або відмовляються від їжі, або ж навпаки, постійно щось споживають. Особливо їх тягне перекусити чимось солодким. Звичайно, лікувати лише симптоматично такі стани не можна. Потрібно ще й вести здоровий спосіб життя.
Який передбачає, ну, зокрема, Велику частку і фізичної активності, так, і інтелектуальної активності, цікавої для людини, так, а не просто рутинної активності. І знову ж таки, здорове харчування і достатній сон. Так, і в тому сенсі такий просто гігієна, звикла гігієна життя, напевно, і буде найкращою профілактикою будь-яких депресивних станів. Тому що якби це системна проблема, все тягне одне за іншим. Так? І там десь ти не доспав, там потім вже не мав часу зробити якусь роботу, вона перекинулась на завтра, завтра ти все одно не встиг. І воно так починає накопичуватись з усіх боків, як сніжний ком, і вже людина потім відчуває, що в неї нема жодного шансу.
Людям, які схильні до депресій та хандри, лікар радить якомога більше часу проводити на вулиці, рухатись і приділяти час відпочинку.
Змінювати там фізичну активність інтелектуальною або інтелектуальну фізичною активністю. А ще є момент, що я так в цьому переконаний, що будь-яка людина має в собі такий вроджений так би, потяг до якоїсь новизни чи там знань, нових знань. Так? І активний відпочинок, звичайно, він загалом кращий, тому що він приносить не тільки, умовно кажучи, там певний спокій, але й приносить, знову ж таки, якусь нову їжу, так, емоційну, духовну їжу для осмислення, для розради. Так. Ну, але все, знову ж таки, все дуже добре в міру.
Не заперечують фахівці і проти такого традиційного засобу підвищення настрою, як шоколад. Лише не потрібно втрачати почуття міри. Зробіть акцент на вживанні продуктів, що містять вітаміни групи Б, а також ті, які поліпшують настрій.
Їсти якісну їжу, так, і, зокрема, їжу також в цей період, яка багата триптофаном, це, наприклад, це амінокислота, яка є, з якої утворюється серотонін, а серотонін – це, можна сказати, основний медіатор хорошого настрою, їх багато в сирах, <laughs> наприклад. Так. Ну ось, та й, напевно, і все.
Психотерапевти рекомендують не закриватися в собі, а бути відкритими до спілкування. Спільні прогулянки з друзями і близькими обов'язково покращать настрій, і всі ознаки нудьги минуть. Намагайтесь підтримувати тих, кому це дуже потрібно.
Мало хто любить чути про те, що комусь погано, тим більше вникати в проблеми інших. Є такий старий анекдот, так, коли Сара серед ночі говорить: Абрам, мені зле. Він каже: спи, Сарочко, спи, всім зараз зле. Каже: Абрам, мені дуже зле. Каже: спи, Сарочко, спи. Мені всім зараз дуже зле. Зранку просинається, вона померла. Вона каже: ну що ж ти не сказала, що тобі найгірше? Ну, щоб цього не допускати, все ж таки, напевно, треба бути уважним, принаймні до своїх близьких, знаєте. Я завжди говорю, знову ж таки, і своїм друзям, там, і своїм студентам, що от дивіться, ви коли людину якусь ви знаєте, раптом вона себе починає вести зовсім не так, як зазвичай. Ну, чому би тут замість того, щоб образитися на неї там, чи там якось з нею посваритися, не призадуматися, що з нею відбувається якась душевна проблема чи психічна проблема. І що, власне, ця поведінка не звикла для неї, є одним із проявів або симптомів цієї. Просто призадумайтесь, подивіться, і тоді запитайте, що тобі є, чи що вам є, чому, що не так, чому ти зазвичай такий веселий раптом, там, чи сваришся, чи раптом ні з ким не розмовляєш. Так.
А тому звертайте увагу на поведінку рідних і близьких. Не ображайтесь, а за потреби підтримайте близьку вам людину. Простої уваги може бути цілком достатньо.
Інколи просто треба відчути, що хтось є поряд, так, хтось до неї добре ставиться, і хтось намагається її там розуміти, якось бути до неї теплим, незважаючи на те, що вона себе веде неприроднім чином, чи навіть якимось відштовхуючим чином. Часом цього буде достатньо.
Якщо у людини важкі стани, то її необхідно переконати звернутись до лікаря і розпочати медикаментозне лікування. До речі, Михайло Пустовойт розвінчує міфи про шкоду антидепресантів.
Звичайно, є тяжкі антидепресанти, але лікарі, які отримали маломальськи фахову підготовку психіатрії, ніколи не призначать важких антидепресантів людям, які прийшли на прийом там, з вулиці. Важкі антидепресанти призначаються в лікарні, коли людина вже в такому стані, що іншого способу лікування, ніж госпіталізація, не було. А легкі антидепресанти, це якби в розвинутих країнах західного світу, куди ми так сильно прагнемо потрапити, стали чи не там другими вітамінами. Так, люди повально. Це є теж інша ще проблема, так що, так би мовити, в західному діловому світі прийнято краще прийняти антидепресанти, ніж взяти відпустку, бо ж треба бути успішним. Тут я так не думаю, але я хочу сказати, що не треба боятися антидепресантів. На них поступово, виходиш на терапевтичну дозу, там треба 2-3 місяці поприймати, а часом менше.
А потім поступово з них сходити.
А ще радить усім хоча б раз у рік відвідувати психотерапевта і поговорити з ним про свої переживання та тривоги. Типова проблема, яка загострюється восени, це підвищений апетит. Чому саме в цей час і що робити, аби не набрати зайвих кілограмів, розкажемо далі. Хочеться більше спати та їсти – усе через природу. Восени стає менше денного світла, а брак вітаміну Д скорочує спалювання жиру і запускає механізм його відкладення.
За рахунок того, що коротшає день, холоднішає, і ми вже не хочемо стільки виходити на вулицю, і плюс деякі види активності обмежуються через дощ, або там може бути вітер, чи будь-який там сніг в подальшому. Просто виходить дисбаланс того, що ми отримуємо, і того, що ми витрачаємо.
Восени організм виділяє більше мелатоніну, гормону, що змушує відчувати втому і сонливість. Відтак фізичне навантаження відходить на другий план.
Восени починає ставати холодніше. І автоматично організм включає систему обігріву свою внутрішню. Тобто треба більше палива, щоб тілові було тепло. Відповідно, апетит зростає і більше хочеться чогось жирнішого, м'яснішого, на відміну від того харчування, яке було літом. Тобто більше фруктики, овочі, щось легеньке. І зрозуміло, що це додаткові калорії, а ці калорії нам треба зрівноважити фізичним навантаженням, і його якраз нема.
Аби не набрати зайвих кілограмів, не потрібно панікувати та кидатись у крайнощі.
Тобто найгіршим виходом будуть солодощі. Вони піднімають настрій на півгодинки, але лишаються на боках, ну, може, і на все життя. А якщо взяти, наприклад, регулярне, стандартне наше харчування, базово трьохразове, додати до нього білковий компонент, тобто це може бути як творог, так яйце, так м'які сири на зразок моцарели, дати хороше м'ясо, тобто не жирне, там, баранина, свинина, а взяти курятину, індичатину, телятину. І плюс не забувати про салати. В принципі, більше нічого нам і не потрібно. Тобто перше, чого ми досягнемо цим, людина буде сита. Друге, вона не буде панічно шукати чогось, що погризти. І третє, їй буде тепло. Тобто, а коли людині комфортно, вона не шукає, чим би заїсти.
Восени знижується вироблення серотоніну, відомого як гормон радощів. Щоб не спокушатися солодощами, не потрібно тримати їх у полі доступу. Замість цукерок і тістечок краще вживати фрукти, радить лікар.
Тобто сливи є, яблука, груші, абрикосів вже нема, але є апельсини, от вони вже з'являються в нас на прилавках. Заміняйте корисними солодощами. Не виходить вчасно поповнити запас тих самих там яблук, бананів, ще чогось. Хай завжди під рукою будуть сухофрукти. Тобто курага, чорнослив, вони довго стоять, Їх ми тут уважно, їх ми не їмо багато, тобто буквально 5 штучок на один прийом. Але за рахунок цього оцей солодкий смак язик отримує, і ми перестаємо хотіти солодкого.
А ще стежте за тим, аби між прийомами їжі не було великих перерв. Також вживайте теплі напої. А ви знали, що діти, народжені восени, відрізняються винятковим імунітетом? Ні? Тоді зараз розповімо, чому так відбувається.
Найбільший такий період, який вимагає найбільшої потреби в вітамінах, мікроелементах і поживних речовинах, це є третій триместр вагітності. Чому це так? Бо дитина вже найбільш зріла в той період, в той момент і потребує дійсно багато-багато всяких поживних речовин з зовнішнього середовища. А якраз коли він припадає цей період на літні місяці, починаючи навіть травень, червень, липень, серпень, це є сприятливі умови для всього, оскільки літо пора і відпочинку, і довгий світловий день, і позитивні емоції, бо якраз коли є позитивні емоції, виробляється гормон щастя кортизол. Одним словом, літо – сприятливі умови для народження, для завершення вагітності, а зокрема і для народження дитини.
Зміцнити імунітет на майбутнє малюкам, народженим восени, допомагають, як не дивно, і характерні для цієї пори року вірусні недуги.
Дитина, коли народжена восени, вона народжується вже із комплексом всіх імуноглобулінів, переданих від матері. І якраз осінь, період, кажуть, такий і стресовий період для організму, знову ж таки. І дитина, вона так як вже готова до того стресу, вона має на певний період захисту материнських імуноглобулінів. Тому діти, які восени народжені, вони ніби мають свій щит, який їх оберігає і від вірусів, і від різних бактерійних інфекцій. Знову ж таки, діти, народжені восени, вони вже так як починають адаптуватися, бо знову ж таки їх не закриєш так само від всіх вірусів, від всіх бактерій, від всіх грибків, і вони ніби в вогнище, прямо в вогнище, стерильні, і вони відразу починають формувати свій імунітет.
Згідно з зібраною вченими зі Сполучених Штатів Америки статистики, люди, народжені в осінні місяці, живуть довше, аніж ті, хто народився в інші пори року. Вони часто святкують столітній ювілей, і тут також є своє пояснення.
Імунітет, закладений в ранньому віці, він впливає, однозначно впливає на стан, якість і тривалість життя. Чим менше ми хворіємо будь-якими захворюваннями, чим менше є в нас, в дітей, в усіх людей в світі вразливих місць, тим, звичайно ж таки, менше і ускладнень від будь-яких хворіб, тим менше в нас є, тим менше ми хворіємо всіма хронічними і гострими захворюваннями. І чим більше ми дбаємо про свій здоровий спосіб життя, тим ми собі продовжуємо однозначно життя. І чим менше ми живемо в стресових ситуаціях, а чим більше нас оточують позитивні емоції, тим це також для нас набагато краще і позитивніше впливає на стан нашого здоров'я.
Осінній період є найбільш плідним і продуктивним. Учені Гарвардського університету з'ясували, що саме некомфортна погода підвищує розумові здібності і творчий потенціал. Усі відкриття, ярмарки та починання характерні саме для осіннього періоду. У вересні діти йдуть в школу, а більшість дорослих виходять на роботу. Ділові люди також намагаються переносити виставки, конференції, тендери та форуми саме на вересень-листопад. До речі, сезонні спостереження за змінами в профілях соцмереж показують, що найчастіше статуси без пари змінюються на зустрічається або заручений восени. Також на осінні місяці за статистикою припадає значно більше весіль, аніж на зимові, літні та весняні.
На Західній Україні традиційно робити весілля восени, та? Бо вже, як я кажу, вже позбирали всі урожаї, осінь у нас багата, багряна, красиві краєвиди, всі вже є овочі і фрукти, чому ж не робити велику гарну забаву? Ну, думаю, ціле літо готуються для того, щоб восени зробити собі весілля. Осінь – це найкраща пора, одна з найкращих.
А ще восени у чоловіків особливо прокидається інтерес до жінок. Вони раптом починають їх частіше помічати. Це пояснюється тим, що в цей період відбувається підвищення чоловічого гормону – тестостерону. Тож осінь – чудова пора. Лише в цей час можна побачити таке розмаїття кольорів, послухати шелест опалого листя, подихати абсолютно особливим повітрям. А ще осінь, можливо, саме своїм настроєм легкого смутку має дивовижну здатність пробуджувати творчість. Тож тіште себе улюбленими кольорами, звуками, смаками, ароматами тощо. А якщо потрібно, то дозвольте собі інколи посумувати та пережити накопичені емоції. Це була програма «Корисно знати». Сподіваюсь, вам було цікаво послухати поради наших фахівців, і ви обов'язково ними скористаєтесь. На все добре, бережіть себе і до зустрічі!